Вчора нічого не було, а сьогодні чітко об'явили, що так-то, так-то, все, і заставлять Росію піти. Не знаю, чому так мені карти говорять. Мені здається, що перед тим, як буде закінчення війни, можливо, якихось людей, це українці, можливо, когось в тюрму посадять. Да, впливових, тому що випав король мечів. Можливо, там декілька буде людей, але, можливо, одна більш впливова людина, а інші більш такі, ну, чуть менше з посадами. Ну, якусь впливову людину можуть посадити. І для України це така буде якось так незрозуміло, якесь таке буде шатання. Щось може вилізти в нас не дуже приємно. У нас в країні дійсно не дуже приємно. Але щоб це не вилізло, і, в принципі, і юстиція, я думаю, що дійсно можуть когось посадити в тюрму. Але цей закон, от якщо когось арештують, чи якісь справи піднімуться, можливо, саме судові якісь процеси будуть йти над людиною, над якоюсь досить впливовою людиною. От з цього моменту у нас почнеться вирішування наших проблем. Ці люди, вони не впливають на перемогу України. Воно просто буде йти повз, ну, ці події, і за цими подіями вони не зв'язані з миром. Тобто вони взагалі не зв'язані з миром, вони окремо йдуть. Але просто це як знак, що після цих людей, після цієї неприємної якоїсь ситуації для України, от події далі будуть розвиватись паралельно для нашої перемоги. Будуть давити, я спитала, це на Росію, а так, ускладнювати Росії життя. Це буде для допомоги. Ну, да. Угу. Дивіться, я думаю, що в світі, от як зараз важкі події там з Америкою нас не зрозуміло, але світ від нас не відвертається. От навіть світ і випав. І ті люди, які нас підтримували, і Америка в тому числі, я думаю, що зараз все устаканиться. І от я дивилася у себе, і там мені показують, що впливові люди, американці, будуть давити на Трампа. І світ повернеться назад на допомогу для нас. І я думаю, що карта дьявола, я спитала, на кого? А на Росію? Так. І протягом, от зараз вони щось можуть запускати потрошечку. І це буде от місяця через півтора, через два, щось можуть зробити на користь нам, на шкоду Росії. Я думаю, що от що б зараз не говорили, да, які б не були погані події, допомога буде йти. І вона мені по Песап каже, от не лізь туди, хай там тихо все проходить. Буде нам допомога. Можливо, частково вона буде офіційна, А частково щось буде проходити, ну, можливо, це для того, щоб з Росії там якась ігра йде, да? Ну, щось буде проходити в тайні. І допомога од нас, світ не відвертається, допомога від них йде. Настроєні вони в перемогі України. Так, вистроїти паркан, захистити нас, вони, в принципі, настроєні на те, щоб захищати нас. Ну і в перемогі і допомогу готові давати, і щоб ми були сильнішими, щоб ми таки отстояли. І допомога від світу для нас буде. І Америка нам буде допомагати. Вони нікуди від нас не дінуться. Що б як насправді зараз не було важко, але все стане на свої круги. І Америка теж буде нам допомагати. Нікуди не дінуться. А дивіться, посередині там в мене карта башні випала. Може, чи якийсь бунт будь, чи якась революція, то що карта башні і поруч рицарь мечів. Там якийсь може бути бунт, революція, когось скинути з влади, бо дійсно там може бути якийсь такий конфлікт в світі. Теж може бути конфлікт. Можливо, навіть когось скинуть з посади.
Трампа?
От башня, відкрий. Ну, щось, якийсь конфлікт між країнами теж може бути. Не то, що не кажу, що це війна. Ну, конфлікт, дивіться, я відкриваю десятку башню, відкривається двійка кубків, десятка мечів. Так, між країнами, між якимись може бути щось таке дуже гаряче. Далі, полетять якісь голови, добре, це між країнами може бути проблема. І чиїсь голови полетять. Ну, до речі, хтось дійсно може по башні, четвірка мечів, заболіти, прихворіти. І не то, що полетіти, а просто померти по хворобі по своїй. Ну, тобто,
Зараз Папа Римський десь в кроці від цього.
можливо, тому що випав король кубків і четвірка мечів, і от на башню, да, ми відкриваємо. Ну, король кубків може бути, ця карта часто показує про смерть, перехід. Це річка мертвих, вони перепливають через річку мертвих. І рядом попеса четвірка мечів говорить про смерть людини, яка може уйти протягом 6 місяців. Зараз Крим, да, він як начебто семірка кубків всередині, король кубків і рицар, і паж мечів. Ідуть розмови про те, щоб повернути. Але от семірка кубків в воздухі висить, розумієте? Тобто ще чіткого плану повернення, тобто вони ще не вирішили. То, хоч і розмови є, що вони всі якби працюють над тим, над поверненням, але от немає чіткого плану, це дипломатично буде, чи це буде через зброю. Ідуть розмови з іншими країнами, що повернення Крима. А? З іншими країнами, ну там про Турція, там, да, хто з
Ну, Туреччина, можливо, Британія.
іншими країнами йде мова по поверненню Криму.
Думаю, що так. Але це йде, ці розмови йдуть, ну, як би скажемо, засекречені, дуже в таємниці, дуже тихо. І вони можуть пролунати, тобто от і слова ніде не буде йти про Крим, да? І тут якийсь момент, наприклад, якась країна дуже голосно об'являє, що а от тепер Україна повертає Крим таким-то чи іншим методом. Ідуть розмови закриті, але вони дуже, в принципі, нам на руку. Ще не домовились як, але домовляться. Домовляться, бо це така карта «Страшний суд», і вона в секунду. Тобто, от я ж кажу, вчора нічого не було, а сьогодні чітко об'явили, що так-то, так-то, все. І заставлять Росію піти цим чином.
От тільки хотіла запитатися, чи вимітається Росія звідти?
Ага. Ну, можливо, якась як буде начебто угроза, тому що закривається, можливо, нам трошки і будуть бої, якщо чесно. Росія, може, і буде відбиватися, але от вони уходять з поля бою, а ми з мечами залишаємось. А якщо так дивитися, ну, я думаю, що дуже якось буде, знаєте, дуже буде якось от в секунду. Він як начебто от момент того, як об'являть щось, протягом декількох місяців, можливо, там якісь будуть перестрілки, бої, і вони дійсно можуть відступити, піти. Хоча не зразу. От спочатку, да, можливо, якась буде боротьба, і не тільки дипломатично це підписали, там ще щось буде. Либо, ну, це може не то, що боротьба, а теракти. Тобто вони, якщо й даже будуть уходити, то щось будуть робити, підривати, там, щось якусь, ну, гадость за собою залишати. Тобто це не обов'язково боєм буде йти, але слід за собою вони можуть залишити такий негативний, щось там пошкодити. Ну, щось пошкодити.
Руйнування йде, да?
Так, от вони можуть щось таке пошкодити. Якби так. Якщо це не бої, то все одно якась там може бути така ситуація не дуже приємна. Такий буде період, що Росія не буде завозити продукти, от робити так, що це Україна з вас таке робить. Ну, тобто в них можуть бути якісь такі важкий час. Важкий час, але от стоять, все добре буде, але якусь неприємність Росія зробить ну, в Криму. Перша карта зірка. Над цим будуть добре працювати. Перша карта зірка. Це довго. Це дійсно, це протягом, ну, року-двох, да, довго. Поки тут буде головне, от, мабуть, підписання тих по страшному суду людей, які вирішать це робити. І от коли вони підпишуть, це станеться дуже швидко. От він буде висіти по сімірки кубків, непонятно як, в підвішеному стані. І от підписання по королеві Пентаклів, коли підпишуть, То це все ми заберемо. Ну, якщо так, ну, 17 місяців так точно нам чекати. От. Ну, головне, що от є така, навіть не хочеться, знаєте, лишнього сказати, щоб закріпились за цим, як є. Тому що я вважаю, що його заберуть, ну, дійсно, якимсь таким цікавим методом.